Пані мецола, дякую вам, що погодилися на це інтерв'ю. Доброго ранку. Ви були однією з перших європейських лідерів, хто відвідав Україну після повномасштабного вторгнення. Ви постійно наголошували на необхідності продовжувати підтримку України. Понад рік минув від початку повномасштабного вторгнення, і ми розуміємо, що люди втомлюються від війни. Чи зможете ви продовжувати підтримувати Україну, якщо ваша електоральна підтримка зменшиться? Перш за все, якщо ви глянете на всі сторони і запитаєте громадян країн Євросоюзу, ми завжди говоримо про витримку українського народу. Та я думаю, що ми також маємо говорити про витримку Євросоюзу з бажанням бути відданим єдності. Рік тому, коли війна почалася, як ви зауважили, я була там перед тим, як Київ тільки звільнили. Я бачила силу, дух, абсолютну надію народу України, серед цивільного населення, політиків, громадян країн. Райни, вони всі кажуть, ми маємо перемогти у цій війні проти російського незаконного жорстокого вторгнення. І я досі відчуваю це тут, у європейському парламенті, де абсолютна більшість об'єднується, щоб сказати, ми маємо робити більше. Я б не фокусувалася на втомі виборців. Наша відповідальність як політичних лідерів упевнитися, що це правильні речі, і що свобода не має ціни. Не мати ціни означає подальші санкції, імплементація санкцій, які ми вже маємо. Упевнитися, що ми маємо більше військової, логістичної та фінансової допомоги і надаємо політичну підтримку країні чи є місце в Європейському Союзі? до слова про військову підтримку. Ви виділили один мільйон артилерії та амуніції на 12 місяців. Хто долучиться до цієї програми, та коли буде перший транш? Перш за все, наше повідомлення завжди було: Україна потребує допомоги якомога швидше. Іноді разом з українцями, які боронять свою землю, ми можемо трохи розчаровуватися у цьому парламенті, коли бачимо, що між рішенням та часом, коли ми бачимо його результати, є достатньо великий проміжок. Але я думаю, що ми, як Євросоюз, налагодили скоординовану доставку та видиму ефективність. Як ви сказали, один мільярд євро був на. Правлений на 1 мільйон боєприпасів через європейський фонд миру, це означає, що всі члени Євросоюзу можуть долучитися, і по факту і є залученими. І це те, що ми робимо з перших днів вторгнення. Ви можете бачити, що першою країною, яка виділила військове озброєння, була Греція. З того часу усі члени ЄС зібралися, щоб цієї весни уперше зробити загальну закупівлю. Щось, що навіть не обмірковували місяцями та роками до війни я б хотіла запевнення від міністрів закордонних справ, які зустрічаються сьогодні тут у Брюсселі, що вони працюють разом з верховним представником Борелем. Запевнення, що є домовленість про військове озброєння, і важливо також зауважити, що крім домовленості про один мільйон артилерійських боєприпасів, маємо закласти ще один мільярд євро для членів Євросоюзу, щоб вони могли поповнити свої запаси, і також аби вони могли продовжувати надавати надавати військову підтримку Україні це означає, що ми маємо те, що даємо на цей момент. Ми даємо змогу поповнювати власні запаси членам Євросоюзу, і також маємо упевненість, що політично ми готові до наступних кроків. І я закінчу свою відповідь тим, що сьогодні Фінляндія долучається до НАТО. Ми завжди говоримо у цьому парламенті союз безпеки та оборони це те, до чого ми маємо йти, доповнюючи, а не конкуруючи з НАТО. І ми говоримо про те, що якщо була одна річ, яку Путін не хотів рік тому, то це розширення альянсу НАТО сьогодні. Це повідомлення про те, що його місія. Повністю провалилася. Зараз, за відкритими джерелами Україна втратила до 50% нашої техніки, як от танки. Чи єс має певні думки чи плани, як впоратися із браком зброї? як я сказала, європейський союз. Я також згадала наших північноатлантичних союзників і міжнародна спільнота, яка об'єдналася, щоб показати, що Україна не залишиться на самоті перед обличчям цієї жорстокої незаконної війни. Кажу наступне, поки Україна потребуватиме більше допомоги, вона її отримуватиме, і це означає і відбудову, і підтримку на шляху України до Євросоюзу, і військове спорядження. Це потребує різних планів. Шляхи залежать від того, куди ми рухаємося далі. Але ми бачимо російську ескалацію, плани розміщення тактичної ядерної зброї до липня у Білорусі. Ми не бачимо зменшення напруги, тому маємо відповідати пропорційно. Моє останнє питання буде про це, так би мовити, переміщення ядерної зброї до Білорусі? Чи єс має план як уникнути цього? Уникнути надсилання зброї до білоруської території, можливо, нові санкції проти Росії та Білорусі. Що ж, цей парламент продовжує публічно засуджувати режим Лукашенка, але важливо розрізняти режим Лукашенка та народ Білорусі, який веде боротьбу за свободу. Вони роблять це роками, і ми маємо продовжувати підтримувати це. Що відбувається останніми днями? Це абсолютно непотрібне, небезпечне і безвідповідальне залякування та ескалація. Деякі члени парламенту говорять про посилення санкцій проти Москви через це, і також запевнення, що наші санкції проти Білорусь. Ко режиму посилюється тільки опісля ми можемо показати, що засуджуємо таку безвідповідальність та небезпеку не лише практично, а й у політичних кроках. Що ми робимо це правильно. Та ефективно, Європейський Союз, а особливо Європарламент завжди стояли на тому, що треба бути обачними. Те, що трапилося в Білорусі, може трапитися всюди, де люди ведуть боротьбу за свободу та свою країну. Якщо бачимо ескалацію, треба відповідати політично давати опір. Це дуже важливо, особливо зараз. Зрозуміло, дякую вам. Тобто ми можемо очікувати на наступний пакет санкцій. Що ж, це парламент розглядає нині, куди ми можемо рухатися далі. Чи це будуть санкції проти конкретних осіб, чи це будуть санкції проти загалом інституцій? Також маємо слідкувати за імплементацією чинних санкцій будь-які прогалини затримки країни, що допомагають обходити санкції. Ми будемо продовжувати продавлювати стільки засобів підтримки, скільки можливо, щоб Україна перемогла у війні.